Далі будемо говорити про те, що тридцятого вересня о чотирнадцятій нуль нуль в рамках чотирнадцятого форуму бібліотекарів Хмельниччини «Бібліотека Спільнодія для тво-, для твоєї мрії» відбудеться презентація персональної виставки фотохудожниці Віри Єрифи. «Кривий Ріг в об'єктиві» – саме так називається ця виставка, і вона відбудеться в обласній універсальній науковій бібліотеці. І от безпосередньо щодо цієї виставки будемо спілкуватись із самою фотохудожницею. З нами на відеозв'язку є Віра Єрифа. Пані Віра, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю із сталевого міста Кривий Ріг, вітаю Україну, вітаю місто Хмельницький. Я дуже вдячна вам, вам за запрошення бути вашою гостею.
Пані Віра, давайте,
Що...
давайте детальніше поспілкуємось про вашу виставку. Розкажіть, будь ласка, які світлини будуть представлені на цій виставці, яка їх буде кількість, чи будете ви безпосередньо присутні на цій виставці?
Так, почну з того, що, на жаль, присутньою не буду. Я творча людина і мені, у мене є творчі потреби, так? І я вдячна бібліотеці за те, що вони презентують мою е, таку собі маленьку міні-фотовиставку е, з мальовничими роботами е, мого міста, мого любимого міста, міста Кривий Ріг. Досить таке цікаве місто. І мені б хотілося, щоб більше людей побачили, наскільки воно красиве, мальовниче. Тут є що побачити.
Знову ж таки, якщо говорити про цю виставку, вона буде представлена тільки у Хмельницькому, чи також і інші міста зможуть побачити е, от таке прекрасне місто, як Кривий Ріг, крізь призму вашого об'єктиву?
Було б лише бажання, ви знаєте, інших міст бачити нашу виставку. Тобто, якщо буде можливість, я скористаюся нею обов'язково.
Пані Віра, хочеться також запитати і про те, які світлини будуть зображені на виставці. Знову ж таки, мене цікавить більше в тому контексті, чи це будуть вже виключно фотографії, от, зокрема, воєнного міста Кривий Ріг, так, починаючи із двадцять четвертого лютого, з початком широкомасштабного вторгнення, чи це, можливо, світлини, які будуть, які будуть там до широкомасштабного вторгнення, або там порівняння до після. Розкажіть також і про це детальніше.
Е, дивіться, світлини будуть, світлини зроблені до війни. Е, ми прекрасно знаємо, що після війни е, фотографам досить таки важко виходити на вулицю і щось фотографувати, бо, наприклад, саме мене вже там е, три або чотири рази е, допитував спеціальні такі. Тобто фотографам дуже важко в цей післявоєнний час. Якщо в тебе немає дозволу, ти не маєш ходити і щось фотографувати. Це дуже складно для нас. Тобто світлини будуть довоєнні, але е, минулого року, тобто це не старі світлини, це зовсім нові. Е, на світлинах зображений нічний, в різні пори року, так, там зранку, з вечора е, е, міста Кривого Рогу. Досить таки цікаві міста, бо Кривий Ріг у нас такий, знаєте, туристичне місто, він розвивається як туристичний. І більше ніде ви не побачите, наприклад, Червоного озера чи Червоної землі, або ж, наприклад, скелі модру, які восени квітнуть жовтими квітами, такими яскравими, красивими. Або ж, наприклад, є в нас такий Петрівський відвал, з якого можна побачити місто Кривий Ріг як на долоні, і побачити цей сталевий хребет, який тягнеться через все місто. Тобто наше така собі, наше багатство. А також дуже багато шахти, кар'єри, воронки. Да, вони, можливо, деякі неможливо туди ходити, а є, але є кар'єри, на які можна прийти, отримати дозвіл, так, пофотографувати і ще й послухати про нього. Також дуже багато в Кривому Розі парків, парків, і ну, вони також досить таки цікаві.
Пані Віро, знову ж таки, ви як жителька Кривого Рогу, так, на власних враженнях, на власних відчуттях, розкажіть, як змінився Кривий Ріг там після початку широкомасштабного вторгнення? Тому що, знову ж таки, ми і бачимо і ті зведення від Генштабу, ми і бачимо так само новини, і у Кривий Ріг, на превеликий жаль, доволі часто він, місто піддається обстрілам з боку російських окупантів. Розкажіть про те, яка зараз атмосфера у місті, чи багато інфраструктури пошкоджено?
Щодо всього цього, можу тільки сказати про одне, це моє найулюбленіше місто Карачунівське, Карачуни, так, туди, де влучили ракети і, можна сказати, підірвали цю станцію, від, від кіля хлинула вода. Такого, щоб щось масштабного, я вже говорила, що Кривий Ріг – це сталеве місто і сталевими людьми, тобто, можливо, навіть сталевими такими нервами, знаєте, бо ну, це витримати, це ну, треба ще таку собі силу волі. Е, але люди тримаються, кожен робить своє, е, те, що він вміє робити. Тобто, якщо воїни воюють, то ми воюємо на своєму фронті і е, допомагаємо один одному, якби, знаєте, бути при здоровому глузді, можна так навіть сказати. Якщо можна, давайте трішечки розкажу вам про волонтерську нашу діяльність, бо я ще й
Хотів запитати, тому що я знаю, що ви також і майстриня народного розпису, так? І я знаю, що от під час широкомасштабного вторгнення ви також займалися тим, що допомагали діткам, ви займалися е, от народним розписом і безпосередньо від, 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 відволікали дітей від негативних думок. Розкажіть також про волонтерство.
Почну з свого розпису, так, бо це моє таке дитя, яким я займаюся вже майже двадцять років. Дуже люблю цей розпис, петриківський, саме петриківський розпис, бо він зароджений на Дніпропетровщині. І е, навчаючи дітей і дорослих, хочеться, щоб цей розпис, е, знаєте, знав кожен, що є такий розпис, петриківський розпис, бо це така собі творчість, таке мистецтво, багатство України, якою треба пишатися. Що касається волонтерства, то так, я займаюся волонтерством з перших днів війни. У нас в Кривому Розі зародилось, зародився такий рух «Командор-волонтер», де зібралися люди, вчителі, художники, спортсмени, да? Кожен що може, що вміє, психологи є також. Працюючи з людьми, якщо він може працювати з людьми, може щось дати, він, ну, цим займається. Я займаюся саме петриківським розписом, бо я вмію це найкраще робити. Мені здається, що е, людям, переселеним із міст і сіл, зараз тут найважче, бо вони в чужому місті, е, їм дуже важко адаптуватися до, до нових якихось змін. І тому я вважаю, що творчість – це, знаєте, такі ліки, які лікують не лише від депресії, а й від стресу. Тобто я вважаю це потрібним.
Пані Віро, ну усі ми знаємо, що Кривий Ріг, він активно приймає переселенців. Розкажіть, зокрема, про, про людей, які є внутрішньо переміщеними, які були вимушені покинути свої домівки, тому що там або вони вже зруйновані, або біля їх домівок безпосередньо ведуться активні бойові дії. Що розповідають ці люди? Так, тому що ми почули, що вони в такому трохи пригніченому, м'яко кажучи, стані, це депресія, так? І, в принципі, це зрозуміло, це виправдано. Що розповідають ці люди? Розкажіть детальніше.
Також як терапія, ну, вислухати людину. Е, да, сказати, що все буде добре, це вже, знаєте, ну, такі слова, які, ну, мабуть, не діють, що все буде добре. Але просто вислухати, обняти людину, е, поспівчувати їй і вірити в те, що буде дійсно, ну, тобто перемога вже не за горами, я вважаю. Тобто вона вже ось-ось близько, і, ну, Україна таки почне відновлювати в таких великих темпах. Ну,
Пані Віро, хотів також запитати ще стосовно війни, тому що от ми бачимо з початком воєнних дій по-різному війна вплинула на багатьох артистів, на багатьох митців. Так, хтось навпаки випускає нові твори, випускає нові пісні, хтось там пішов до формувань Збройних сил України і навпаки от трішечки йому не до творчості. Хотів запитати, як на вас вплинула війна, от саме в, саме в плані творчості, саме в плані того, що ви робили до війни.
Дякую вам за запитання. Дійсно, в перші дні війни от мені чогось такого хотілося, знаєте, можливо, відволіктися, і тому творчість мене якби врятувала, да, що я стала більше малювати. У мене зародився такий цікавий проект, можливо, це і не зовсім петриківський розпис, це декоративний такий собі розпис, але в патріотичних кольорах, стилізовані якісь образи, і це більше такі, знаєте, позитивні образи, тобто мені не хотілося малювати негатив, більше такого позитиву і ем, це, як, знаєте, ем, закладати е, щось таке добре, красиве, е, правильне е, наперед, щоб воно здійснилося. Тобто, можливо, ну, цей проект там, коли війна закінчиться, я його презентую, він досить таки цікавий виходить, і там кожного місяця народжується якась нова робота, нова ідея. Тобто якісь події, вони підштовхують, там, то сова Бендерівка в мене була, то які збили літак, також такі стилізовані, класні вийшли. Тобто,
Віро, ну знову ж таки, ми будемо чекати презентації вашого нового проєкту. Зараз у вас є можливість на багатотисячну аудиторію запросити, відповідно, усіх людей на свою виставку, яка відбудеться в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Прошу.
так, я буду вдячна, якщо ви прийдете, подивитеся, залишите якийсь відгук. А ще буду вдячна, якщо після війни ви завітаєте до Кривого Рогу і побачите це все на свої, ну, власні очі. Тобто митцю і мені як митцю це потрібно, тобто не лише творити, а й отримувати від вас якісь
Пані Віро, я вам дякую.
гарні
Я дякую вам, що ви доєднались. Друзі, у нас в гостях на відеозв'язку Віра Єрифа, це фотохудожниця з міста Кривий Ріг. І її виставку ви зможете побачити тридцятого вересня о чотирнадцятій нуль нуль. Вже безпосередньо вона відбудеться в обласній універсальній науковій бібліотеці, тому обов'язково приходьте і подивіться, яке ж прекрасне місто Кривий Ріг і які прекрасні таланти там проживають. Дякую вам ще раз, що доєднались.